Вітаю вас! Три новини, які найближчим часом постукають у ваше життя. Три новини. Так, витягуємо ось так от в довільній формі, беру будь-яку з карт і витягуємо. Зараз я вам розшифрую, все розшифрую. Так. І дивимося. Перша новина стосується вашої роботи. Там на вас чекає перемога, успіх. На роботі ви отримаєте визнання, успіх, тріумф, можливо, підняття по кар'єрній драбині вверх, можливо, оплата праці більш достойна. І це вам в майбутньому відкриє горизонти. Головне, щоб ви тільки не боялися взяти ці можливості і піти, піти до цих горизонтів, тому що тут є якийсь, знаєте, острах. Але в майбутньому, найближчому, у вас ось саме успіх в робочій сфері. Я вас вітаю з такою новиною. Наступна новина. Хтось із вас отримає повідомлення, і це повідомлення, ну, якось так вас веде в холодні енергії. На жаль, тут якісь такі вісті про, чи то про розлуку, чи то ви попрощаєтеся з кимось, чи з вами хтось попрощається. Ну, і це введе вас в холодні енергії, в підвішений стан. Ну, от, на жаль, чомусь так, таке повідомлення не дуже, напевно, приємне. І ще, і ще одна новина. Вона стосується рішення юридичного якогось, паперів, ухвали якихось, ну, юридичних. Тут ви будете задоволені. Ви будете задоволені результатом юридичної справи, вона, чи то судової справи. Все на вашу користь вирішиться, вищі сили про це подбають, і ви в балансі будете, ви відчуєте гармонію. Це рішення буде справедливим, і ви будете задоволені з цього рішення. Ну ось, ось такі енергії, ось такі новини до вас прийдуть найближчим часом. Нехай так і буде.